Крім 18-річного хлопця, що втопився, коли плавав з друзями на сапбордах по Стиру, вода і необережність забрала ще одне молоде життя. На ставку у селі Копачівка Луцького району втопився 17-річний юнак.
Ввечері пішов купатись на ставок в одному з сіл Луцького району. Відійшов приблизно на 10 метрів у ставок, пірнув під воду і вже, на жаль, не виринув. Люди викликали медиків, рятувальників, поліцію, але, на жаль, медики констатували його смерть. Випадків утоплення неповнолітніх ми вже маємо 3 з початку року. Хочемо звернутися до дорослих. Постійно і систематично наголошуйте дітям на правилах поведінки на воді. Самі намагайтесь бути гідним для них прикладом. Не можна запливати на недозволені далекі відстані, не можна пірнати в незнайому водойму, бо там може бути глибоко, можна об щось вдаритись і загинути на місці.